Лінза – це прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. Лінзи поділяють на дві категорії – збиральна і розсіювальна. Збиральна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів в збіжний. Точка F – це головний дійсний фокус лінзи, точка, у якій перетинаються заломлені промені. Розсіювальна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів в розбіжний. Тут у нас головний уявний фокус лінзи, точка, в якій перетинаються продовження заломлених променів. Кожна лінза має два головні фокуси, розташовані на однаковій відстані від оптичного центра лінзи. Коли паралельні промені падають на лінзу не паралельно її головній оптичній осі, точку, в якій перетинаються ці промені, після заломлення в лінзі називають побічним фокусом лінзи. Таких фокусів у лінзи безліч, і всі вони розташовані в одній площині – фокальна площина лінзи, яка проходить через головний фокус лінзи і перпендикулярна до її головної оптичної осі. Фізичні величини, що характеризують лінзу. Їх всього декілька. Перше – це фокусна відстань лінзи. Це відстань від оптичного центра лінзи до її головного фокуса. Позначається літерою F і вимірюється в метрах. Фокусну відстань збиральної лінзи домовилися вважати додатньою, а розсіювальної – від'ємною. Чим сильніше лінза заломлює світло, тим меншою є її фокусна відстань і, відповідно, більшою її оптична сила. Оптична сила лінзи позначається літерою D. Це фізична величина, яка характеризує заломні властивості лінзи і обернена до її фокусної відстані. Одиниця оптичної сили – диоптрія. Одна диоптрія – це така оптична сила лінзи, фокусна відстань якої дорівнює 1 метр. Відповідно, у збиральної лінзи оптична сила є додатньою, у розсіювальної – від'ємною. Формула тонкої лінзи: 1 на F велике дорівнює 1 на D плюс 1 на F маленьке. D у нас F велике – це фокусна відстань лінзи, D – це відстань від предмету до лінзи, а F маленьке – це відстань від лінзи до екрану. Для системи лінз буде справедливою рівність D дорівнює D1 плюс D2.